Приїхав у село за кілька днів до свят, продати дім баби, розібрати папери, забрати те, що ще мало цінність. Село стояло глухе, притиснуте снігами, ніби хтось навмисно викреслив його з часу. Магазин працював через день, світло миготіло, а люди дивилися так, наче я вже тут колись був і не повернувся. Увечері 31 грудня сусідка, стара Марфа, зайшла без стуку. «На Новий рік сам не будь», – сказала вона, озираючись на кути. «Тут так не можна». Я хотів пожартувати, але вона вже роздивлялася стіл. «Три миски куті постав», – додала тихіше. «Навіщо три? Одна для живих, друга для тих, кого пам'ятаєш». Вона замовкла, а тоді кивнула на порожнє місце посеред столу. А третю просто постав. Для кого? Марфа довго дивилась на мене. Якщо спитаєш, вона образиться. Вона пішла, залишивши запах старої вовни й диму. Я списав усе на сільські забобони, але кутю таки зварив. Баба завжди казала: «Не дражни ніч». Поставив дві миски, одну собі, одну під іконами, як робили завжди. Третю поставив посеред столу, порожню. Коли годинник наблизився до півночі, я почув, як за вікнами хтось проходить. Сніг не скрипів, кроки були глухі, ніби по землі без снігу. Опівночі я налив собі чарку, підняв її машинально і помітив, що в третій мисці лежить кутя. Я точно пам'ятав, вона була порожня. Я не доторкався до неї, і в хаті, крім мене, нікого не було. Світло блимнуло, і мені здалося, що хтось сидить навпроти. Я довго сидів нерухомо, дивлячись на третю миску. Кутя виглядала так, ніби її щойно насипали. Зерна блищали, мак не осів, ложка лежала рівно, ручкою до мене. Я торкнувся столу. Дерево було холодне. Жодного тепла, жодної пари. Я встав, обійшов стіл, зазирнув під нього, відчинив двері в сіни. Піч потріскувала, як завжди. Вікна були зачинені зсередини, сніг під ними рівний, недоторканий. Назад за стіл повертатися не хотілося, але щось тягнуло. Наче якщо не сяду, образиться не лише миска. Я присів.
І тоді почув звук. Ледь чутний. Метал об глину. Ложка в третій мисці повільно зрушила, не впала, не підскочила, а ніби хтось обережно провернув її пальцями. «Досить», – сказав я вголос, сам не знаючи кому. У відповідь тиша. Але не порожня, наповнена. Повітря в хаті стало важким, наче перед бурею, і з темного кута, де стояла бабина шафа, повіяло холодом. Я глянув туди і побачив, що дзеркало на дверцятах потемніло, мов хтось подихом запітнів скло. На ньому проступили плями, сліди долонь, малих, дорослих, старих, ніби багато рук торкались одночасно, зсередини. Я згадав бабині слова, сказані колись ще в дитинстві. «На Новий рік не клич усіх по іменах, бо прийдуть ті, кого вже нема, і ті, кого не пам'ятають». Я нікого не кликав, прошепотів я. Ложка в третій мисці повільно піднялася на кілька міліметрів і знову лягла. У цей момент я зрозумів – їдять не кутю, їдять пам'ять. У голові спалахнули обличчя. Баба, дід, батько, якого ховали без мене, люди, імена яких я забув, але які колись жили в цій хаті. І серед них хтось ще. Хтось, кого я не міг згадати, але хто дивився просто на мене. Світло знову блимнуло, і я почув, як у другій кімнаті скрипнуло ліжко, ніби хтось на нього сів. Я не хотів обертатися. Скрип ліжка повторився. Повільний, обережний, ніби хтось перевіряв, чи я справді чую. Повітря в хаті стало ще густішим. Від нього тхнуло сирістю і старим полотном, яким накривають покійників. «Там нікого нема», – сказав я сам собі. Голос звучав чужо, не мій. Ложка в третій мисці знову дзенькнула, цього разу різко, наче знак. Я підвівся і повільно пішов до другої кімнати. Кожен крок лунав занадто голосно, підлога стогнала, ніби не хотіла мене пускати. Я зупинився на порозі. Ліжко було порожнє, але ковдра продавлена, ніби хтось щойно з неї встав. Поряд на подушці лишився слід, темніший, вологий, наче від холодного чола. Я відступив назад і спиною вперся в стіл. Третя миска була порожня. Повністю. Навіть маку не лишилося.
У грудях защеміло. Я відчув це одразу. Щось забрали. Не з миски, з мене. Наче витягли спогад. Я спробував згадати обличчя матері. Знав, що люблю її, знав, що вона була, але риси розпливалися. «Досить», – хрипко прошепотів я. «Я нічого більше не дам». У відповідь у хаті засміялися. Тихо, сухо, не ротом, стінами. Дзеркало на шафі потемніло остаточно, і зсередини почав проступати силует. Нечіткий, ніби зроблений з диму й тіні. Він сидів, просто за столом, на місці третьої миски. Я бачив лише контур, але відчував погляд.
Ти поставив.
Пролунав голос.
Ти згадав.
Я, як усі, пробурмотів я, для традиції. Традиції не бувають порожніми, відповів голос. Коли кличуть, приходять. Світло згасло. У темряві я відчув, як щось холодне торкнулося моєї руки, там, де ще мить тому була ложка. Пальці були довгі, сухі, але надто живі. «Ще не північ», – прошепотіло воно, – «а ти ще не подякував». І тоді я згадав. Третю миску ставили не для померлих родичів і не для тих, кого пам'ятають. Її ставили для того, хто приходить замість когось. Годинника в хаті не було, але я знав. Лишилися хвилини, це відчувалося в тиші, що згустилася так, ніби повітря хтось згортав у вузли. Вітер за вікнами стих, навіть сніг перестав шелестіти. Той силует сидів нерухомо. На місці третьої миски тепер була лише темна пляма на столі. «Дякувати не обов'язково словами», – сказав голос. Я відчув, як у голові щось зсувається. Спогади пішли хвилею, не мої, чужі. Село, якого більше нема, люди, що йшли під лід, хати, засипані снігом так глибоко, що вікна ставали могилами, і серед них я, точніше, хтось дуже схожий. «Кутя для живих, щоб пам'ятали, хто вони», – продовжив голос. «Для мертвих, щоб їх не забули. А третя – для того, хто лишається, коли інші йдуть». Світло враз спалахнуло, слабке, жовте. Я побачив своє відображення в дзеркалі. Воно не рухалося. Очі дивилися прямо, але не на мене. Повз, наче чекали.
Не можна просто піти? Запитав я. Можна, відповів голос, якщо є кому сісти замість тебе. Я згадав, як у дитинстві бабуся накривала стіл і завжди ставила третю миску першою, обережно, з повагою, і ніколи не дозволяла торкатися її після заходу сонця. За вікном хтось пройшов. Сніг не хруснув. Потім ще кроки, багато. Час, сказав голос. Я сів за стіл. Ложка лежала переді мною, волога, тепла. Кутя в мисці з'явилася знову, свіжа, темна, пахла медом і землею. Коли я взяв ложку, дзеркало позаду дзенькнуло, ніби по ньому вдарили зсередини. Перший удар півночі я не почув, другий – теж. А на третій я зрозумів, що звук лунає зсередини грудей. Вранці хату знайшли відчиненою. Стіл був накритий, дві миски стояли повні, третя порожня. І ніхто в селі не міг згадати, хто жив у тій хаті до Нового року. Лише казали, що традиції треба шанувати, бо інакше хтось обов'язково сяде на твоє місце.
Ніч на порозі стоїть, сніг мовчить і вікно не скрипить. Три миски на старому столі, дві для нас, одна в темряві. Мати вчила не питати, чому третю не чіпати. Якщо кутя там тепла, значить, пам'ять ожила. Не сідай на чуже місце, не дивись у те дзеркальце, всю ніч мертві поруч з нами, вони їдять нашими снами. Третя миска не порожня, ложка стукає об стіл. Хтось прийшов без імені, хтось давно вже не жив. У дзеркалі знак на склі. Дякуємо, сказали мені. Я мовчу і дихати важко, бо місце вже не моє.
Той, хто пам'ятає їх, залишається тут навіки. Сніг зранку все замете, село ім'я забере, лиш кутя стоятиме знов для того, хто не пішов. Не зірдай на чуже місце, не дивися в дзеркальце, в цю ніч мертві поруч з нами, вони їдять нашими снами.